Зараз ми з вами дивимось на паротію перську у осінньому вбранні. Паротію перську ще інакше називають залізним деревом. От її листя крупним планом. Але я продовжу думку. Різні народи залізними деревами називають різні види. Зазвичай це ті види дерев, у яких питома вага деревини перевищує одиницю. Тобто деревина цих видів у воді тоне. Зокрема, модрини тонуть у воді, тому їх називають залізними деревами. Але в науці назва залізне дерево закріпилася саме за паротією перською. Дивимось на стовбур дерева, деревина якого тоне у воді, і бачимо, що весь стовбур такий плямистий. Паротія перська – єдиний вид у роді паротія, а відноситься він до родини Гамамелісові. Батьківщина – Іран та Азербайджан.